А це кібіц. Кущик маленький, сорок сантиметрів. Два кущика поламалося. Ось це такі. Помідорів багато, сливки невеличкі. Ось такі. Тут вже червоніє. Кібіц. А це помідорки зелене яблуко. Ось такі вони трошечки як гірчичні, соковиті, м'ясисті, солодкі. Зелене яблуко. А це Тарасенка три. Помідорчик. Вже починають поспівати. Великі такі сливки. Ось, як яйця, тільки в два рази більші. Гарні, ще зелені. Оце помідорчики Ганна Українська. Хочу сказати, що в цьому сезоні вони показали себе краще з рожевих, ніж Оксфорд і інші сорти в мене. А це повинен був, був бути Детеріні. Помідорчики гарні, в'яжуться гарно, але я думаю, що це не цей сорт. А це гаманець. Починаю теж поспівати. Ось такі грушки.
Ось. Він червоний, м'якоть суховата, на соуси, на кетчупи. Дуже гарний гаманець. А це золота королева. Але щось в неї в цьому році зовсім маленькі плоди. Я думаю, грам тут сорок п'ятдесят, не більше. А так вона зазвичай біля ста грамів. Жовтий помідорчик, золота королева. Це теж кущики Мар'юшка. А це з нових помаранчевий фонтан. Але я зробила помилку, що оставила багато пасинків. Треба пасинкувати його трошки вище і більше. Ось такі помідорчики, сливочки, грушки маленькі, чері. Помаранчевий фонтан. А це знову пересорт. Теж в фонтанах. Великі кісті, таких грушеподібних чорних сливок. Воно вони якісь і в п'ятнушку. Ще не куштували. Ось такі темненькі. Оце теж пересорт. Маленькі грушки, червоні капельки, такі краплиночками. Малюсенькі-малюсенькі. Мабуть, грам по десять.
Це теж пересорт. Але майже я знаю, що це за сливка. Вони мені подобаються. Маленькі, такі гарненькі, в'яжуться гарно. Вони такі невеличкі, дуже гарного кольору. І поки не одна не потріскана. Хай далі так і буде, дай Боже. Поки залишаю. Я вже всі помідори пообрізала. Буде знов похолодання до вісімнадцяти градусів дощі, а вночі плюс вісім. Хай дозрівають, скільки вже є. А це місячний фонтан. Сливочки такі світло-світло-жовті, такі ніжні. Такі гарнюнечки. Люблю такі. А там ось поруч якісь червоні, мабуть, теж пересорт. Отак от посаджено все, як один сорт, а воно виходить не один. А це кущики Фатіма. Помідори рожеві, солодкі. Я вже все пообрізала.
Бо дуже коротке літо, холодне. І помідорів небагато в цьому сезоні. Помідорчик Фатіма. Дозріє все чи не дозріє. Будемо обривати зеленим. А це кущики Марманде. Теж в минулому році вони були міцніші, більші. Помідорчики червоні, ребристі, як квіточка. Марманде. Отакі помідорки. Тут упали. Кущики теж обрізала. Хай доспівають. А це ще раз хочу показати ранній помідор Мадонна Рафаеля. Ми вже помідорчики один раз збирали. Будемо збирати бурими. Йде зниження температур, дощі. Мадонна Рафаеля. А це ще зелені. Стоять новичок. Ну, вони вже поспівають. Зараз я зайду на ту сторону. Сливки великі, гарні, не підводять і в цьому непростому сезоні. Слава Богу. Новачок. А тут поряд балада. Кругленькі помідорчики. Ось. Вони середньостиглі. Балада.
Балада ще зелені, буріють, є червоні, але я буду їх зривати зеленими, бо люблю їх закваску, тому що вони великі. Квашу їх небагато, тому що заквашую різні сорти. Червоні підуть в салат, а бурі в закваску. Балада. А це сливки п'ятдесят вісім. Теж якось попали до мене пересортом. Сливка з носиком, щільна. Гарні сливки для закваски, для консервації. Кущики міцні, вже теж поспівають. Помідор Мар'юшка, Марічка. А це дружба. Ранні або середньоранні помідори. Кущики низенькі. Ось маленький кущик. А скільки помідорів. А це тут два кущика номер сто тринадцять чері ранні. Вони вже плодоносять давно. І вони ще скільки помідорчиків. Багато. Чері сто тринадцять. Надранній.
А це пурпурний оїн. В цьому році він зовсім в мене ніякий. Кущики невисокі. Я вже деякі пообривала. Ось і пеклися я закривала, хоча сонця не було. Потріскались. Сьогодні, мабуть, розцвіла квіточка, лілейник духмяний, ранній жовтий. А я тільки-тільки побачила вже вечір, <laughs> яка вона гарна. На початку квітування, коли виходили квітоноси, половина їх примерзла, бо були морози. Потім вона квітувала на тих, що вийшли пізніше. І це знову. Сьогодні сьоме вересня, а вона почала квітувати. Духмяна, жовта, рання.
Аромат. А це сльози ельфа. Малюсенькі, такі грушовидні черіки. Тендітні, тендітні. Гляньте. <laughs> Опа. Ось так вони в'яжуться. Я ще не знала, як його треба вести. У наступному році трошки більше попасинкую. І тоді він буде вищий. Сльози ельфа. Сливка новачок. Для консервації, засолки, їжі, щільна, кущики невисокі. Новачок. Оце так виглядає город на дев'яте вересня. Це чері такі маленькі, сантиметрів по сорок-п'ятдесят. Кущики були, черіків дуже багато. А це помідорки рум'янець. Он ще в'яжеться, якби було тепліше, я б їх не обрізала так рано. Помідорок ще багато. Рум'янець. А це помідорчик барани. Ось в цьому році, в році вони достигають трошки пізніше.
Кущики такі, як у всіх серцеподібних, але це курчик невисокий, до вісімдесяти сантиметрів, в добрі роки до метру. Але помідорчики великі, рожеві серця. Ось. Барани. Ось у цього сорта, це справжні кольори. Йде просто полювання на насіння, бо він м'ясистий, а насіння дуже-дуже мало. Зовсім. Ну, тут вибрала із трьох помідорів, може, штучок п'ятнадцять-двадцять. Ну так. Це теж мої зірочки. Може, хтось їх погриз. Із насіння дев'ятнадцятого року. Ось ще скільки буде. Ніжні, ніжні, такі біленькі. <clears throat> А тут заново почав квітувати Грехем Томас, англійська троянда. Пахуча. І треба трохи відпочити, а то я вже й забула, що в мене є квіти. Ось ще багато пуп'янків і нових пагонів. Я вроді старалась її не обрізати. Ну, вже буде як буде. Квітне, радує. І хризантемки мої. Це квітують хризантемки і флокси. А флокси вже останні. Це вже другий раз вона почала своє квітування.
А це моя трояндочка Лариса. Треба хоч трошки відволікатися від помідорів. А то вже голова обертом. Помідори, помідори, помідори на насіння. Збираєш помідори, робиш сок, заквашуєш, консервуєш. Даже не бачиш, що квітне. Краса.